Та йду, я йду, не кричи вже, двері ж не втечуть. Любо, ми вже 3 рази тобі дзвонили. Я думала, ти там або новинами зачиталась, або знову граєш 3 в ряд. У мене батарея 17%. Давай ми вже сядемо собі, бо ти сама казала, новина не терпить. Ага, бо таку бомбу принесла. Вам треба сісти, а краще пристебнутись. Заходьте, мої голубеньки. Любо, ти мене налякала. Я вночі себе переконала, що це точно не про родичів, не про сусідів і не про голубів на даху. Хоча голуби щось замишляють. Слухай, Люба, ти хоч натяк дай, а то в тебе твоя новина може означати від знижки на олію і до вселенської змови. Ні-ні, краще сісти, а то стояти, то не така атмосфера. Ну, слухайте, ви знаєте Галину з третього під'їзду? Ой, та, що ходить у такому капелюсі, що нібито вона главна на районі? Та, що ще з тим капелюхом ходить у магазин взимку? Є вона! У мене записана як Галина Груша. Вона ж продавала груші по 7 гривень, а сама казала, що по 5. Я це дуже добре пам'ятаю. Так от, я вчора йду, несу хліб і сметану, і бачу, вона стоїть біля лавочок з чоловіком. Люди, який чоловік? Може, він іноземець? Військовий? А він красивий? Люба, давай кажи, бо я зараз помру. Він був нормальний. Це який? Високий, низький, в кепці, без кепки. Ну, він тримався впевнено, і в нього ще була сумка з інструментами. Хоча... Ага, інструменти – це прикриття. Мій покійний дідусь теж так робив, коли від своєї тещі тікав. Я вам кажу, у Галі точно хтось є. Ви б бачили, які вона собі губи червоні малює. Боже, така ярка, як буряк. А головне, вона тримала його за лікоть. Угу. Ой, Любо, не так сильно, я ще жива. Давайте без емоцій. Перевіряю її сторінку. Так, фото з котом, фото зі сметаною. Ага, так, дивіться, 3 дні тому. Скоро новини. Буде цікаво. Бачиш? Бачиш, це все. Вона закохалась. А я казала, я маю око. У мене шосте відчуття.
О, алло, Мариночка, привіт, чуєш? А ти не бачила вчора, Галина з якимось чоловіком біля лавочок стояла? Ти не знаєш, хто то? Ага. Ох ти. Цікаво. Ну? Це був майстер з ремонту пральних машин. Та я вже свадьбу їм планувала. А я вже придумала, як я Галю провчу. Оце пральна машина. Пральна машина — це не сенсація. Ех, це нудно. Ну чого? Хоч у неї речі тепер будуть чисті. Та в неї чисті. Вона ж у сестри прала, пам'ятаєш? Ой, які часи, такі й новини. Наташа, пиши. Галина з третього не з чоловіком, а з майстром пральну машину лагодить. Але слово «з чоловіком» все одно залиш для драматизму. Так, тихо, тихо, слухайте. Галина щойно написала: «Дякую майстру, що полагодив мою пральну машинку. Працює ідеально». Ех, не було в нас сьогодні романтики. Ну, вибачайте, я себе вже бачила на весіллі в ролі дружки. Нічого, дівчатка, я завтра знову піду в магазин, там все щось є. То сперечаються, то щось купують, віднімають. Ото в нас буде що обсудити. Буде новий сезон сусідських історій. Ну, за нові серії згодна. Бо життя без пліток — це як чай без цукру.